Доброго дня, двадцять друге серпня двадцять четвертого року. І зараз я пройдуся по винограднику, покажу сигналки на цьогорічних прищепах. Розпочинаємо у нас така гібридна форма, як Дженніфер селекції Бурдака. Має такий прекрасний вигляд. Ну, говорять, що вона схожа чимось на Басанті. Ну, звичайно, такий перший хвостик. Даних по гібридних формах не буду давати, тому що ще ранувато за них щось говорити, так просто показати, що, можна сказати, за-, засигналило. Така ягідка прям відірвалася вона. Солодка, приємна гармонія. Не знаю, порівнювати з Басанті. У нас просто Басанті на прищепі, він колір не добрав. Корневласний, також дуже приємного кольору. В темний не перейшов. Тут Дженніфер виглядає так. Ну і прищепа, бачу, визріває. Це дуже добре. Це у нас Дженніфер. Це перед вами Алінка з селекції Олійника. Також, бачите, ви добре визріває лоза. Така гронка, чи фрагмент тут її вже. Ну, у нас Алінки декілька є. Є взагалі де слабенька, ну тут непогана така. Алінка лоза визріває. Будемо спостерігати за нею, що вона, що це за Алінка. Така пальчикова форма ягоди. Здається, з ранніми чи ультраранніми термінами достигання. Так, і поруч тут у нас також це в нас етюд, гібридна форма Калугіна. Також добре визріває лоза, має такий вигляд. Ну, тут невеличка гронка є, в мене етюд, там здоровезна грона залишена, тому що лоза там пре як дуже прямо жирує. Ну тут виглядає непогано, така товщина якраз для закладки на врожай. Це в нас етюд. А це в нас тут сховалася фламія, селекція Лаврінова. Прищепа дуже слабенька і така гроняка, можна сказати, висить. Ну, ну нехай вже висить. Я не знаю, чи підрізати її, чи не підрізати. Вона заявленим чудовим мускатом і ранніми термінами дозрівання. Це фламія, ну ще їй висіти, щоб добрати там темно-червоного кольору. Ще довгенько тут. Це у нас фламія. Ще одна прищепа етюда. Ну, у нас сортів приблизно нових сортів двадцять, просто прищеп виконувалась дуже багата кількість, десь, десь краще, десь гірше, щоб було з чого вибрати, як кажуть. Ну, ось етюд, бачите, яка тут гроняка висить. Але лоза така дуже аж під, аж така жиру, жирується. Прищепа тут навіть було залишено такий аж двійник, щоб не жирувало. Етюд Калугіна, ну, типова калугінська форма з дуже великою ягодою.
Так, підійшов я зараз тут до Купідона, ну він абсолютно зелений, і бачите, ягода горить прямо на ньому, але лоза визріває непогано. Поруч ще одна форма Калугіна, також дуже величезна прям сигналка, це у нас маяк, також пальчиковою формою ягоди. І це білого кольору повинна бути. Ну, нехай висить. Бачу, що дуже потужно росте, щоб воно тут не піджировувало. Це у нас маяк. Ще один маяк. Також прищепа тут поруч, вона, ну, тут трохи підгоріла. Це таке сонце, неймовірна спека, та їх так прові... листки прибирав, ну і доприбирався, що почали грона всі запікатися, де зелена ягода. Ось такий вигляд має це у нас прищепа, гібридна форма подарок Оксані, здається, писанки Олега Михайловича. Дуже приємного кольору. Також е, прищепа дуже потужно розвивається, але ще абсолютно не визріває. Ну, можливо, потрібно буде її сигналочку зрізати. Це у нас подарок Оксані. І поруч біля подарка Оксані у нас гібридна форма Шаповалова Маша. Я думаю, всім давно про неї відомо. Вона вже тут перевисіла, ми чомусь ми захотіли її собі. Кущ посадили, ніби там не якась суперновинка. Дається тут смаку приємний мускат. Навіть спробую, скажу вам. М-м. Класний мускат, ягода вже готова. Прищепа ще не визріває. Поруч також, бачите, вже починає ізюмитися. Ну, я ж кажу, спека неймовірна, багато сортів, які просто ізюмляться. Це у нас Маша Шаповалова. Так, підійшов я до такої гібридної форми, як юбілей чотирнадцять. Гібридна форма це в нас Олександра Івановича Чулкова. Прищепа двадцять третього року. Тут, бачите, такий, можна сказати, трішки врожай є. Ну, невеличкий, але є. Лоза на ній визріває. Юбілей чотирнадцять. Ну, більш детально, думаю, поговоримо, коли буде нормальне плодоношення. Тому що тут і був заморозок. У нас юбілей чотирнадцять Чулкова. Поруч я вже показував, це у нас мускат медовий, опришка робилася у двадцять третьому році. Тут також, щоб щось підзамінити, вона. Це у нас мускат медовий. Так, ну це у нас тут хвостик масона. Врожай зрізаний, я вам показував на відео. Масон, також Олександра Івановича Чулкова. І не... І поруч тут ціла кладка прищеп. Це у нас такий піддослідний кролик під назвою Антоній Великий, на якому все, що, що тільки немає, можна сказати. Також подарок Оксані, ще одна прищепа. Можна сказати, сигналочка точ-у-точ, як, яку я вам показував. І таке саме забарвлення. Також у нас є така штука, як полтавський манікюр. Це селекція Кісільова. Ну, бачу, вже тут почав в'ялитися.
Бачите, почав аж зав'ялитись. Ну, я бачу, сигналка, все сортність співпадає, але дуже потужно розвивається. Прям такі дуже товста. Також було залишено два пагони, щоб не так жирувало. Але зеленкувате. Ну, це у нас полтавський манікюр. Ось так він виглядає. Вже явно перевисів. Так, поруч тут у нас також маяк. Багато маяка. Ще маяк. Ягода якась тріснула. Це у нас маяк. Також на Антоні Великому. Ну, з іншої сторони також покажу, що там прищепнуто. Так, а це я підійшов, тут у нас така гербовина форма, як подяка Цигульову чотири п'ятдесят сім. Також селекція опришка. І поруч прищепнута Алінка. <laughs> Можна так сказати, нам порекомендували, не було в каталозі Алінки. Візьміть подяку Цигульову. Ну, бачите, по зовнішньому вигляду дуже схожі, здається, там і терміни однакові. Алінка тут розвивається слабенько, вона, ну, така тонкувата. Ну, подяка Цигульову вже почала визрівати, бачу. Отакий вигляд, приємний пальчикова така гарна на вигляд. Це у нас подяка Цигульову чотири п'ятдесят сім опришка. Так, перед вами це у нас тут сигнальне плодоношення Land Cruiser, кишмиш американський. Прищепа двадцять третього року. Ну, врожаю нема, тому що він підмерз. Ну, ще абсолютно зелений. Який має вигляд. Така, можна сказати, сигналка, що підтверджує сортність, це у нас Land Cruiser. Так, давно всім відомий шансон, селекція Чулкова. Посадили корневласний і такий фрагментик гронки шансона. Гарний колір. Будемо спостерігати далі за шансоном. Так, це у нас тут Еверест, на якому багато що нащіпали. Потроху його замінюємо, у нас з ним не дуже виходить. Так, це у нас вернісаж, там дві прищепи. Це у нас форма також селекції Калугіна. Ну, звичайно, не дотягує до розмірів там алвіки, чи перцового крас, ні, перцового чорного, чи чорного кристала. Ну, будемо дивитися за вернісажем. Ось такий вигляд. Прищепа тільки почала визрівати. Ну, тонкувата вона. Ну, це у нас вернісаж. Так, зараз тут покажу дві гібридні форми ще Калугіна. Це Дніпровський сувенір, нащіпали багато його. Ну, там є дискусії, там ще є і флагман, що воно одне й те саме, ну, треба перевіряти. Ну, така ягода хорошого вигляду, дніпровський сувенір. Не якась там прям супер новинка. Ну, вирішили собі його додати до колекції. Дніпровський сувенір. Тут він ось вже теж почав, вже перевисів, вже заізюмлюється.
Поруч також форма Калугіна шовковиця. Ну, йому ще ранувато, дуже потужно росте, ще не визріва. Шовковиця повинна стати темною. Здається, в мене ще десь є шовковиця. Що знайду, покажу, бо дуже багато що не нащіплено. Де сигналить, де не сигналить. Так, я зараз підійшов. Тут у нас дві гібридні форми. Бачу, добре вони визрівають. Це також шовковиця. Це ось, бачите, вона вже стає темною. Шовковиця, вище неї. Також Калугіна і ще одна калугінська форма. Це мармеладка. Ну, ягода тут не таких там супер розмірів, однак дуже така пристойна гронка на сигналці, на прищепі, зроблена в травні місяці. І добре також визріває лоза, вже бачу, метр визріла, бачите, лоза визріва. Хоча з визріванням не на всіх формах все так чудово. Ну тут, як завжди, все. Десь визріва, десь абсолютно зелене. Це у нас тут шовковиця і мармеладка. Так, ну це абсолютно зелена роза красна Калугіна. Ну так, показав чисто для ознайомлення. Ми її вже не вперше беремо, не могли її розвестися. Ще зелена, її ще висіть і висіть, прищепа не дуже зріє. Поруч у нас всім відомий вже кишмиш Ламборджині. Також ми його щось він не йшов. Вже, мабуть, його третій раз беремо. Ось він нарешті зачепився, здається. Ну, прищепа ще не визріває. Ламборджині американській селекції десь середнього терміну. Ну, звичайно, безнасінневість першого класу. І поруч ще красна роза, це тут прищеплено на Антонію Великому. І поруч має гарний вигляд також Калугіна, гібридна форма Зевс. От такий вигляд, потужно росте. Ну, якщо лоза не визріває, потрібно, мабуть, зрізати, щоб вона визрівала, щоб ми побачили, дай Бог, на наступний рік, що воно таке цей, що воно за Зевс. Це підійшов до гібридної форми також Калугіна Енергодар. Я її вже на відео знімав, однак він у нас ще був прищеплений двадцять третього року, це можна сказати, не цього року прищепа. Ну тут, звичайно, заморозок, однак декілька гронок є. І вже лоза визріла, висить добре. Я бачу, що Енергодар в нас затримається. Непогано виглядає Енергодар. Ну, ягода трішки в темний перейшла. Ну, Енергодар непоганий вигляд має. Також селекція Калугіна. Так, я вам вже показував е, Land Cruiser з тої самої лінійки американських кишмишів. Це Шерлок.
Ну, тут він прищеплений також у двадцять третьому році, як ви бачите. У цьому році він повинен був повноцінний врожай. Ну, звичайно, все підмерзало, ну хоч хоча б є сигналка. Ну, але він абсолютно зелений. Ну, видно, що це кишмиш. Ягідка невелика, але зелений. Йому ще висіть і висіть. Там знизу, бачу, лоза почала визрівати. Шерлок. Ну, все потрібно спостерігати. Що я можу вам сказати поки що. Так, як кажуть, висюльки є. Зараз знаходжуся на сигналці на прищепі такої гібридної форми, як Золота королева. Чесно вам так зразу і не скажу, яка там селекція. Ну, чомусь захотілося її придбати, подивитися. На така грона серйозна, <laughs> і потрібно її вже вирізати, бо пагінець, бачите, ну, дуже такий слабенький. Золота королева. Непогана. Ну, така форма ягоди типу Аркадії. Та це в нас ми знаходимося біля корневласного Юпітера, вже семирічного. Ну, ми Юпітер вирішуємо його потроху скорочувати, зменшувати, тому що хочеться щось цікавіше за Юпітер. І тут ми на нього прищіпали, ну не я прищіпав, звичайно, е- морозостійкі. Це у нас Альбіна, селекція Бачинського. Така тут грона, тут, мабуть, грам триста висить. Дуже потужно росло, бачите, відбило прям <laughs> два пагони з однієї бруньки пішло. І визрівання пішло, грона висить, все чудово. Ну, це будемо тестувати як невкривний варіант Альбіна. Поруч це в нас Ютал Калугіна. Вже сигналка є, посиніла. Я Калугіна Ютал чомусь не хотів його дуже давно, але все ж таки ми його прищипнули. Подивитися, що воно, можливо, таки він значно покращить за Юпітер. Хоча є, я думаю, є хтось за Юпітер, хтось за Ютал. Ну, Ютал, я думаю, Юпітер то повністю викидати не будемо, ну, але на заміну Юпітеру такий є варіант, як Ютал. Щось більше сказати, звичайно, не можна, тому що, ну так, сигналить, сортність підходить, лоза визріває. Так, тут у нас прищепнута Владика ночі. Здається, селекція Бурдака Олександра Васильовича. Потужно розвивається, така гронка. Так, Владика ночі інша тут без сигналки. Це у нас Владика ночі Бурдака. Ще одна прищепа Алінки, ну такого не треба робити. Тут просто листя дуже, дуже довго я прибирав листки, тому що весь виноградник був повністю неосвітлений. Щоб щось побачити, що тут прищеплено, то так. Ось бачите, Алінка, ну, пагін тут, не знаю, міліметра три, якщо є, тому потрібно Алінка, Алінка, потрібно цю гронку вирізати, тому що це воно ніколи не визріє. Та й з такої прищепи, я думаю, нічого путнього не буде. Ну, десь у нас в інших місцях є, то Це так. Алінка, олійника. Багато тут нащипалося на Вікторії. Тут і колишній бананас, Сюзанна. Казати, цілий зоопарк. Тут у нас Наталі декілька штук. І Золота королева. Ну ось Наталі. Така ягідка Наталі. Схожа вона і на вернісажі, на дніпровський сувенір. Будемо відбирати. Наталі має такий вигляд. Також Калугіна. Це я тут знайшов дніпровський манікюр Калугіна. Ви бачите, як ягода листя прибрав, як горить просто на сонці вона. Ну, щось сказати, ягода повністю зелена. Ще йому, я думаю, дозрівати і дозрівати вона. Дніпровський манікюр. Це в нас тут абрикосовий писанки Олега Михайловича. Ну, бачите, починає набирати таку розовинку. Але йому ще висіть і висіть. Ну і прищепа зеленувата. Потрібно буде, мабуть, її вирізати. Це абрикосовий. Це знаходжуся я тут у нас сенатор Павловського, такий сорт. Ну, перші плодоношення за ним були позитивні, а потім вилізли всі його мінуси, які всі добре знають, набиті грона, тріск, хоча дуже класний мускат в нього. Так, на ньому прищеплений у двадцять четвертому році, четвертого травня, гібридна форма селекції Руслана Панченка Вірастюк. Ну, ще абсолютно зелений. Ну, такий має вигляд. Вірастюк. Так, зараз підійшов до Велеса кишмиша, і тут прищеплений така гібридна форма, як Софа, селекція Воронюка. Ну, так, гарний в неї привабливий вигляд. Сорт уже старенький. Так, вирішив його подивитися, що він уявляє себе. Такий собі, можливо, аналог для дубовського рожевого. З дубовським не складається. Взяли перцовий червоний. Ну, тут софа лоза почала зріти, можливо, цей фрагментик залишимо. Ну, поруч тут розкладений кишмиш А сімнадцять. Починає набирати колір. Ну, йому рановато ще. Поруч. О, ще залишилась гронка, знімалась на відео, поки це дніпровський сувенір. Також селекція Калугіна. Непоганий розмір ягоди, непогана грона. Ну, тут вже зрізалося. Вирішив залишити для показу. Це у нас тут м-м, дніпровський сувенір Калугіна. Повернулась вино Ютала. Ще декілька прищеп. Ну, тут він ще зеленуватий. Поруч ізюмський мускат вже потроху зрізається. Так, це на сигнали ще одна форма Калугіна ламбада. І до вподоби вона горобцям, яку її вже починають довбати. Значить, вже цукорні є. Багато ламбади там дали черенків подарунок. Ну, будемо дивитися, що воно за ламбада. Колір приємний. Здається, мускат смаку.
Так, ще в нас одна гібридна форма селекції Чулкова — це Едельвейс. Ось такий вигляд. Тут, видно, зачепив мороз. Едельвейс. І Калугінська. Так, що це в нас? Так, це в нас Вернісаж. Вернісаж. Ну, здається, все показав. Можливо, дещо пропустив, тому що дуже їх багато є. По декілька прищеп цих сортів. Потім будемо відбирати. Зараз виноградник виглядає так. Ще є що на ньому для споживання. По посадковому матеріалу в цьому році, я думаю, що саджанці не садилися. По чубуках буду потрошку обновляти каталог, тому що щось визріває, десь лоза, десь не визріває, буде більш видніше, я думаю, що у вересні, а замовлення і обрізка почнеться в кінці жовтня, тоді буде більш видніше, тому що зараз поки що не все так гарно визріває, як би хотілося, однак буду поступово обновляти каталог. Так, знову я затягнув з відео, хотів трішки коротше, ну, але багато було що показати. Хотілося краще, однак і добре, що є й таке, тому що не всі прищепи пішли, ну, завжди є випади, але нічого. Так, кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, які сорти ви плануєте собі прищіпати, тому що їх кожного року додається неймовірна кількість. Вже планується щось брати на цю осінь, прищіпати. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!